Майже півтисячі учасників та одинадцять кілометрів дороги чекали попереду. У неділю попівдні сотні велолюбителів зібрались на центральній площі Мукачева, аби разом проїхатися містом і довести: здоровий спосіб життя – це просто здорово. Владислав велоорієнтуванням займається три роки. Професійно, каже, велоспорт – це саме те, що потрібно.
Ну, для кожного е, по-разному, але велоспорт — це екстрим, адреналін, і ти получаєш багато удовольствия.
Із креативним велосипедом, сконструйованим власноруч, на велозабіг прийшов Василь. Каже, підглянув дещо в інтернеті, дещо вигадав сам. Робили свій байк разом із братом, на все про все потратили близько місяця.
Проєктували, зварили. Ну, от щось це вийшло таке.
Золтан Леділ, мукачівський міський голова, розповідає, ми хочемо в Європу, тоді мусимо і жити, як європейці. В рамках Європейського тижня мобільності всі пересідають на велосипеди, аби показати, наскільки важливим є збереження екології, і це залежить в першу чергу від кожного з нас.
Один із пунктів вимог оцих правил, які Європейського тижня мобільності, це день без автомобіля. І пораховано, якщо кожен хоча б один день не проїде на автомобілі, це равноцінно тому, що ми робимо з посадками дерев. Друге, треба прививати любов до велосипеду, адже якщо взяти наше місто, то воно настільки компактне, то з будь-якої точки у іншу точку можна проїхати велосипедом.
Розповідає, культура пересування велосипедами для мукачівців не нова, адже завжди люди як в місті, так і в районі пересувались саме велосипедами.
І ми всі виросли на велосипедах. Для мене це не тільки вид транспорту, а й задоволення їздити. Це, відповідно, і може замінити ряд фізичних вправ.
Наразі в Мукачеві працюють над тим, аби знайти та впорядкувати велодоріжки, адже міські вулиці досить вузькі. Є питання і до паркування автомобілістів, і до їхнього руху вулицями, та й загалом до моральності та психології людей. Власне, заходи Європейського тижня мобільності націлені, аби ми змінювалися ментально та змінювали свою психологію, каже міський голова. Погоджується з ним і пан Омелян, який всією родиною щонайменше раз на тиждень приїжджають кататися на велосипедах.
Щоб були все-таки у нас велодорожки, бо їх як є на самому ділі почти що й немає. І щоб шофера більше відносилися до велосипедистів більш внімательніше.
Особливо таке катання до вподоби найменшим, тож на завершення тижня європейської мобільності прийшли всі.
Кататись, возитись з татом і з мамою, з братиком, з Мариною.
Приїхав на велозаїзд і народний депутат України Віктор Балога разом з донькою.
Мені здається, що здоровий спосіб життя – це і економічно правильно, і з точки зору глузду також правильно. І коли ми це робимо в нашому рідному місті Мукачеві, в нашій області, І це і імпонує, і я горжусь тим, що мукачівці обирають здоровий спосіб життя. А є здоровий спосіб життя, є майбутнє в сім'ї, в родині, в нації.
Розпочали велозаїзд із урочистостей, під час яких нагадали про важливість таких заходів.
тисяча вісімсот сімдесят вісім міст, великих міст, сіл та селищ у всьому світі, в сорока чотирьох країнах сьогодні разом з вами закривають Європейський тиждень мобільності і святкують День без авто. Що таке Європейський тиждень мобільності? Це свідоме ставлення до того, що свої власні звички потрібно міняти в сторону більш сталих, тобто коли можна авто не використовувати, залишати його вдома, пересідати на велосипед, ходити пішки.
Приїхали цього дня до Мукачева і угорці, які брали участь у світовому велотурне. Йожеф Зелей отримав від мукачівців за це грамоту.
Legyen szíves, átadom ezt a jelmet.
Тур розпочався двадцять шостого серпня, коли ми розпочали свій тур.
Augusztus huszonharmadikán, amikor Budapestről indultam, nem tudtam még, hogy egy ilyen megtiszteltetésben lesz részem.
Тоді навіть не сподівалися, що нас так шануватимуть тут, в Мукачеві. За минулий місяць я вже проїхав більше двох з половиною тисяч кілометрів в Угорщині, Румунії та на Закарпатті.
Az elmúlt egy hónapban közel kétezer-ötszáz kilométert tekertem le Erdélyben és Székelyföldön, illetve Kárpátalján.
Я думаю, що сьогоднішній день – це вінець мого туру тут, на Закарпатті.
Під час урочистостей нагородили і кращих дошкільнят та школярів, які брали участь у Європейському тижні мобільності протягом цілого тижня. Після урочистостей всі вишикувалися на старті і заїзд розпочали. Маршрут велозаїзду пролягав від міської ратуші по вулицях Шевченка, Берегівській, Окружній, Автомобілістів, Ужгородській, Росвигівській, Данила Галицького, Стуса, Миру. І знову всі повернулись до центру. одинадцять кілометрів подолали і півтисячі учасників за близько півгодини об'їхали ледь не півміста. Доїхали всі благополучно, кажуть, заїзд сподобався і вже відтепер чекатимуть наступного. Так, двадцять другого вересня в Мукачеві пройшов уже третій велозабіг, до якого приєдналась як молодь, так і старші, з метою зробити навколишнє хоч трохи кращим.